Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Вітаю! Давайте на хвилину уявимо собі континент, але не просто континент, а настільки велетенський, що на ньому вміщується абсолютно все – від крижаних арктичних пустель до спекотних тропічних джунглів. Це і є Євразія, справжній гігант нашої планети. І сьогодні ми вирушаємо у великий тур його просторами. Готуйтеся, масштаби та різноманітність тут справді вражають.
Щоб одразу відчути цей масштаб, просто подумайте: Євразія – це майже третина всього суходолу на Землі. Одна третина. Це, до речі, більше, ніж Північна та Південна Америка взяті разом. Справжній велетень, інакше і не скажеш.
І ось тут виникає головне питання. Як так вийшло, що один єдиний континент може бути домом для настільки неймовірної різноманітності? Ну що ж, давайте розпочнемо нашу подорож і спробуємо в цьому розібратися.
Почнемо з найочевиднішого – з фізичних розмірів та кордонів. Бо щоб по-справжньому зрозуміти Євразію, спершу треба осягнути її реальний, просто колосальний масштаб.
Тільки но вслухайтесь у ці цифри. З півночі на південь континент простягається на 8,5 тисяч кілометрів, а із заходу на схід – на неймовірні 16 тисяч. Це ж майже половина довжини екватора. Саме така гігантська протяжність і дозволяє Євразії охопити абсолютно всі географічні пояси північної півкулі. І, власне, звідси й бере початок усе це дивовижне різноманіття. А тепер підходимо до дуже цікавого парадоксу. Якщо Євразія – це єдиний цілісний материк, то чому ми звикли ділити його на дві окремі частини світу – Європу та Азію? Це просто чудове питання, яке веде нас глибоко в історію і, звісно, в географію. Давайте розбиратися разом.
Дивіться, якщо говорити суто з географічної точки зору, то Європа – це, по суті, гігантський півостров на заході Азії. А ключова відмінність між ними, як бачимо, це близькість до моря. У Європі, де б ви не знаходились, до узбережжя буде не більше 600 кілометрів, а от у самому серці Азії ця відстань може сягати понад 1500 кілометрів.
А ось і розгадка. І криється вона, як не дивно, у мові. Ці назви з'явились не через геологію, а через точку зору стародавніх мореплавців. Для фінікійців, що жили на східному узбережжі Середземного моря, землі на заході були Ереб, тобто захід, звідси й пішла Європа. А для асирійців землі на сході були Асу, схід. Так і з'явилася Азія. Все просто.
Отже, який головний висновок? Кордон між Європою та Азією – це не якась природна лінія розлому. Ні, це суто історична умовність. Вона виникла тисячі років тому, задовго до того, як люди взагалі змогли уявити справжні розміри цього велетенського материка.
Гаразд, з цим розібралися. Тепер пропоную розпочати наступний етап нашого туру і дослідити неймовірно довгу, а головне дуже різноманітну берегову лінію Євразії.
Загальна довжина узбережжя Євразії близько 100 тисяч кілометрів. Це ж ого-го! Але найцікавіше тут ось що. На відносно маленьку Європу припадає аж 38% усієї цієї довжини. А все тому, що її узбережжя найбільш порізане у світі, з незліченною кількістю півостровів, заток та островів.
А ось цей тісний зв'язок і водночас чіткий поділ чудово ілюструє протока Босфор. Тільки уявіть, у найвужчому місці, де Європа та Азія знаходяться буквально на відстані погляду, ширина протоки всього 700 метрів.
Почнемо нашу прибережну мандрівку із заходу. Тут води Атлантичного океану, а особливо Середземне та Балтійське моря, глибоко врізаються в суходіл. Саме вони і утворили такі відомі півострови, як Скандинавський чи Апеннінський, і відділили великі острови, наприклад, Велику Британію.
Тепер перемістимось на північ до суворих арктичних берегів. Тут уже зовсім інша картина. Панують холодні моря, як от Баренцове, простягаються величезні півострови на кшталт Таймиру і височіють крижані архіпелаги, як Нова Земля.
Далі наш курс на схід. Це узбережжя омивається Тихим океаном і також дуже порізане. Тут ми бачимо велетенські півострови, як от Камчатка, і цілі гірлянди островів, що тягнуться на тисячі кілометрів, від японських аж до філіппінських.
І нарешті завершуємо нашу подорож на теплому півдні. Тут пейзаж визначають гігантські півострови – Аравійський та Індостан, які омиваються водами Індійського океану, зокрема Аравійським морем та Бенгальською затокою.
Ми вже багато дізналися про географію. А тепер давайте змінимо фокус і зазирнемо в історію. Чи замислювалися колись, як узагалі люди змогли дослідити і нанести на карту такого гіганта? Це була епопея, що тривала століттями.
Ця хронологія чудово показує, як поступово, крок за кроком, людство відкривало для себе Євразію. Усе почалося ще в античності, з греків, які, по суті, знали лише своє найближче оточення. Потім, через багато століть, у 13-му, стався справжній прорив завдяки Марко Поло, який розповів європейцям про Центральну та Південну Азію. Ще пізніше, у 17 столітті, відважні землепрохідці, наприклад, Семен Дежньов, зробили майже неможливе – перетнули весь Сибір і вийшли до Тихого океану. Ну а фінальну крапку поставили вже великі наукові експедиції 18 століття, зокрема експедиція Вітуса Беринга, які систематично нанесли на карту північні та східні береги.
І на завершення, давайте просто замислимось. Враховуючи все, що ми сьогодні обговорили, від гігантських розмірів до умовного історичного поділу, як вся ця унікальна географія Євразії продовжує впливати на наш світ, на політику, економіку та культуру навіть зараз, у 21 столітті. Це питання, над яким варто поміркувати.